За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітання всім! Сьогодні ми зануруємось у поезію Василя Симоненка, а саме у вірш «Гей, нові Колумби й Магеллани». І спробуємо розібратися, що ж стоїть за цим таким потужним закликом до відкриттів. Одразу, знаєте, відчувається цей неймовірний порив. Звернення до нових Колумбів й Магелланів. Це ж звучить як таке масштабне запрошення, так? Якась велика мандрівка.
Безумовно. І образи відповідні. Напнемо вітрила наших мрій. Потім кличуть нас у мандри океани. Це одразу створює таку, знаєте, романтичну атмосферу великих звершень.
Справді, наче от-от вирушаємо.
Але тут Симоненко, він же не зупиняється на цьому. Він одразу ставить ключове питання.
Яке саме?
А от це. Хто сказав, що все уже відкрито? І це, ну, це ж не просто запитання.
Це виклик, правда?
Точно. Виклик такому самозаспокоєнню. Мовляв, не думайте, що до вас уже все зробили. І це, звісно, риторичний хід, щоб розбудити думку. Особливо молоді з її сподіваннями молодими.
Тобто меседж такий – світ ще повний таємниць.
Саме так. Невичерпний для пізнання.
І отут, мені здається, починається найцікавіше. Поет закликає «Кораблі, шикуйтесь до походу». Звучить дуже конкретно. Але куди?
Так, куди ж?
А він каже «В океані рідного народу відкриває духовні острови». Оце мене вразило найбільше. Виходить мандрівка внутрішня.
Абсолютно вірно. І оцей перенос акценту – це, на мою думку, геніально. Взяти величний образ географічних відкриттів і спрямувати його всередину.
На пізнання свого, так?
На пізнання свого народу, своєї культури, своєї душі, якщо хочете. Цей океан рідного народу, він же, ну погодьтеся, не менш глибокий і загадковий, ніж Тихий чи Атлантичний.
Згодна. І образи далі це підтримують. От іржаві якори.
Так, від яких треба звільнитися, які треба трощити. Це ж про що?
Ну, мабуть, про якісь стереотипи, обмеження.
Саме так. Про інерцію, духовний застій, можливо, якісь комплекси чи застарілі уявлення, які нас, ну так би мовити, тримають на місці.
А каравели, що вирушають у мандри.
А це вже символ активного пошуку, руху вперед. Але вже от у цьому духовному вимірі. Це не просто сидіти і думати, це діяти, освоювати свою спадщину, свою суть.
І все це набуває дуже особистого звучання. «Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе». Це ж майже як обітниця.
Так, звучить як життєве кредо, як особисте зобов'язання.
Але що саме це означає «відкриватиму тебе»?
Це ж не про те, щоб знайти нове село на карті, правда?
Гадаю, тут значно глибше. Це про нескінченність пізнання, про постійний процес. Відкривати це, мабуть, і дізнаватися щось нове, і бачити нові сенси у відомому, і відчувати глибший зв'язок.
І ділитися цим.
Можливо, і ділитися. Поет сам натякає на цю тривалість – мріяти й шукати, доки жити. Це процес на все життя.
До речі, от ви згадали про нескінченність. А як щодо фрази про можливість відкрити вже відкрите? Це якось не знецінює пошук?
Навпаки, мені здається, це дуже важливий момент. Він показує, що цінним є сам шлях, сама допитливість, навіть якщо ти йдеш слідами когось іншого.
Тобто?
Тобто твоє відкриття може бути в новому погляді, у власному переживанні, або, як він каже, в умінні вчитися у друзів.
Ага, це про спільне пізнання, не лише про те, щоб бути першим.
Саме так. Це знімає оцей тиск бути унікальним і підкреслює важливість самого процесу, самої подорожі.
Отже, якщо підсумувати, цей вірш – це не просто заклик до якихось там пригод.
Ні, звісно.
Це такий собі гімн допитливості, енергії, молодості, пошуку. І головне – пошуку зсередині, у пізнанні власної країни, власної культури.
Так. І заклик не бути пасивним, не бути байдужим.
Пам'ятаєте, шкварити байдужість на вогні.
Дуже сильний образ.
Дуже. І знаєте, на завершення хотілося б залишити таке міркування для наших слухачів.
Так.
Як от сьогодні ця ідея відкривати свою країну чи якусь іншу, здавалося б, добре знайому сферу, як вона резонує?
Цікаве питання.
В нашу епоху, коли інформації, здається, ну просто море, навіть океан, що означає шукати оті самі духовні острови? Де вони для нас? Де пролягають наші особисті маршрути в цьому внутрішньому океані?
Справді, є над чим замислитись. Дякую.
Дякую вам.